Застигла школа у німім чеканні, бо зараз стануть разом на поріг ті учні, що зі школи вийдуть не на одну, на тисячі доріг.
Це вони підросли і змужніли, і дорослими стали ураз. Тож запрошуємо вас на лінійку, дорогий 11 клас.
Школа, до внесення державного прапора України стояти струнко, внести прапор України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться.
Для благословення нашої молоді запрошуємо священників.
Воскрес із Мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
І коли хтось любить справедливість, то плоди її труди, чесноти, бо вона неначе доміркованість, розсудливість і справедливість і мужність.
Щирого серця вас благословляю, щоб ви в подальнішому житті застосували все те, що дали вам у середній школі ваші вчителі, щоб ви застосували ту науку, той розум, ту практику, яку ви отримали у тих стінах.
Амінь. Христос Воскрес!
Традиційно на святі останнього дзвоника ми робимо коротенький підсумок. Успіхи нашої школи значні. Також хочу відзначити шістьох переможців районних олімпіад і учасників обласних: Кравчук Роксану, Масну Софію, Луків Оксанку, Тис Олеся, Пашкевич Павло, Качалупа Вікторія.
Шановні батьки, шановні наші вчителі, дорогі наші діти, дорогі випускники. Дійсно, сьогодні, я б сказав, знаменна подія в житті скалатчан, в житті жителів краю, в житті жителів нашої держави. Робимо для того, щоб поступово містечко, як ми сьогодні невелике місто Скалат, перетворити в зразкове європейське містечко. І педагогічний колектив. Я вітаю вас, дякую за ту працю невтомну по вихованню підростаючого покоління, тому що, як сказав Віктор Федорович, від того, яке ми виховуємо покоління, залежить майбутнє нашої держави. Пройде той час, коли ми маємо владу все передати оцим юним, симпатичним, мислячим по-сучасному молодим людям. За ними майбутнє.
Дозвольте зачитати звернення до Президента України Віктора Федоровича Януковича від учнів, вчителів школи та батьків. Шановний Вікторе Федоровичу, учні та батьки нашої школи щиро вдячні за вашу турботу та добрі справи, метою яких є розвиток освіти.
Ми дякуємо нашому президенту Віктору Федоровичу Януковичу за його соціальні ініціативи. Сьогодні всі ми станемо свідками закладання символічного каменя забудови нашої школи з новим спортзалом, актовим залом, басейном та символічної капсули для прийдешніх поколінь.
Із привітанням до вас звертається голова районної державної адміністрації Руслан Володимирович Комар-Чорний.
Всечесні отці, шановні учителі, учні, їх батьки. Я хочу в цей день привітати вас з святом останнього дзвоника, адже це дуже велике свято. Для вас, учнів, 11 років, це лише маленька частинка в вашому житті. А тому я вас запрошую, щоб ви в дальнішому продовжували своє навчання, як кажуть, вперед до знань, подарувати телевізійну приставку потужністю 32 канали. А де класний керівник? Ну і через неділю я також подарую ще одну таку саму антенну.
Буває сонечкова ласка і радість та любов така жива.
Дорогі одинадцятикласники, вами прожито останній день за шкільною партою. Та ми впевнені, що кожен з вас пам'ятає той далекий ранок, коли ви, хто з радістю, хто зі сльозами на очах та страхом перед невідомим, вперше переступили поріг рідної школи, де вас радо зустріли перші вчителі Ганна Петрівна та Люба Дем'янівна. Дарують їхні вихованці, учні першокласники.
Добрий день, випускники! Ви такі гарненькі, вас вітають малюки України неньки. Для вас розсипала весна пахучий цвіт навколо, і дзвоником для вас лунала остання рідна школа. А ми поки що малюки, школярики маленькі, і горнемось залюбки до вчительки, до неньки. Перший клас нам всім бажає і здоров'я, і добра, щоб були всі щасливі і не знали горя.
Від Донбасу до Карпат зеленіє ліса, заплітають землю барвінки ясні, напувають рідний край, веселковий водограй, і несуть лелеки у небо білі сни.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене На зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала.
Журитися за мене ні, не треба. Я вже дорослий, зваж на це хоча б. Я виріс, мамо, ніжними словами освячую найвищу доброту. І лиш до щирості твоєї, рідна мамо, я не доріс, мабуть, не доросту.
Наче вчора народився сином, таким маленьким, крихітним дитям. Ти посміхався сонечку і квітам, і радів ти ніжним маминим рукам. Я прожену з чола твого тривогу, молитимусь за тебе кожну мить. Благословляю сонячну дорогу, нехай тобі, дитя моє, щастить.
Та не бійтесь, не бійтесь нічого, у добрий вам час. Світ чарівний, і жити вам варто, все здолати потрібно вам буде не раз. Не впадайте у відчай, боріться, йдіть сміливо, у добрий вам, діточки, час.
На добру долю, на любов, на радість вас благословляю. Хай будуть добрими шляхи, якими судиться ходити. Бажаю вам себе знайти і недаремно вік прожити.
Знайдеться на усе причина для тишини і для грози. Та дивиться синок очима, а в них дві капельки сльози. І крізь образи і розлуки печаль дітей знов нас пече. Їм треба материнські руки, їм треба батьківське плече. Батько й мати, два сонця гарячі, що нам дарують надію й тепло. Батько й мати, у долі дитячій.
Промчала весна 11-та в нас, остання весна в стінах школи. Цю світлу весну і дружбу ясну ми не забудем ніколи.
Ось і прийшов розлучатися час. Ми підросли і дорослими стали. Роки шкільні не вернуться до нас. Як би ми довго на них не чекали.
Пройшли роки, батьки дали нам сили, земля зростила дочок і синів, а школа всіх нас мудрості навчила, терпіння й доброти від вчителів.
Грамотою палкого серця і безмежного простору душі нагороджується заступник з виховної роботи та вчитель світової літератури Лещишин Богдана Володимирівна.
Грамотою «Добре серце» нагороджується педагог-організатор Черепака Наталія Олександрівна.
Ось і закінчився рік, зі школи прощаємось ми. Чом же найкращі шкільні дні відлітають у сни? Згадуєм перший урок, мудрі поради й слова, що відкривали нам світ, вели у простір життя. Школо моя, ти прощавай, не забувай, як перший раз ми увійшли в цей клас. Школо моя, вчителю мій, ти пригадай радість і сум допитливих цих очей. В останній раз продзвенів золотий дзвіночок, ви заходите тихо в клас і ховаєте мокрі очі. Відлітають, відлітають в небо журавлі, вас в дорогу проводжає школа на зорі. Прощавай, дитинство миле, дзвоник золотий, рідна школа галаслива, за все прости.
Шановний Валентине Антоновичу, просимо вас закласти цю символічну капсулу.
Хлопці, нічого не продумали. Як ви думаєте будувати, а?
А мені?
Перший є, так?
Дітей. Але сьогодні від імені громади, територіальної громади, від себе особисто я хочу вам щиро подякувати за ту небайдужість вашу, за таку щиру заінтересованість проблемами нашого. І дякуємо вам, що ви вміли нас запалити, вміли нас об'єднати. І, звичайно, 500-річчя, ми віримо, що воно буде в нас достойне.
Ну що, ще раз вас свято вітаю. Дякую. Бачу ваші щирі обличчя. Значить, перемога за нами. Слава скалачанам!
Отче Небесний, Ти для добра людей установив усілякі ремесла і праці, щоб одні в одних допомагали і виконували святої Твоєї волі і збагачували себе та інших заслугами за Царство Небесне. Прийди сьогодні і поблагослови оцей наріжний камінь для будови оцієї школи, щоб вона була джерелом праці на Твою славу, добро душевне і тілесне всіх, що тут будуть працювати. І освяти цей камінь наріжний для будівництва цієї школи в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки.
Дякуємо, Валентину Антоновичу. Дякую всім гостям, які до нас сьогодні завітали.